Ім'я Отця і Сина, Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу. Дорогі браті і сестри, сьогодні ми читали книгу «Буття», слухали про історію, відразу такий динамічний такий бере розвиток після вчорашнього читання, після того, як Хам був, так би мовити, ну, зневажив свого батька, коли побачив Лота оп'яненого і нагого, то відразу історія починається із того, що людство почало будувати велику цивілізацію. Згадується про будівництво Вавилонської вежі, про будівництво великих міст, згадується про виготовлення цегли. І для древніх людей якраз це було розуміння того, що людська цивілізація розбудовується. Розбудовується і певним чином, коли кажуть, що ми мусимо собі тим самим зберегти собі своє ім'я, то самоствердитися, що ми хтось є, що ми, з нами так само потрібно рахуватися. І автор цієї книги «Буття», який був написав цю книгу в період перебування в Вавилонській неволі, це сьоме століття до народження Ісуса Христа, використовує дуже багато таких певних символів, які саме були символами в Древньому Вавилоні у міфах. Міфи, які переповідали про створення світу, міфи, які переповідали про відношення людей до божеств, тому що в Древньому Вавилоні шумерів назвали їхню релігію, яка була політеїстичною релігією, політеїзмом, тобто багатобожжям, називали релігією зірок. Тобто завжди було бажання людей в Вавилоні піднестися до неба, піднестися до зірок. І якраз у період а, тої неволі, коли цар Навуходоносор або зруйнував Єрусалимський храм і практично із дванадцяти родів або з дванадцяти колін ізраїльських вивіз все працездатне населення до Вавилону до, для того, щоб розбудовувати великий храм, який був посвячений Мардукові, основному богові древніх вавилонян. І якраз євреї знову попали на певне рабство, знову попали на будівництво, як в Єгипті будували з каменя, будували із цегли. І в моменті, каже, коли це відбулося будівництво цієї великої вежі у сьогоднішньому читанню, то автор каже книги, що певною насмішкою, Бог мусив зійти чуть-чуть ниже, нижче з неба, аби побачити, що там людство будує, що там люди будують. І побачив, що вони, каже, хотіли піднестися до неба, піднестися до самої гори.
І цей момент, тому що вони, каже, розмовляли спільною мовою. Древній Вавилон, якраз істориками згадується, що це перша цивілізація або перші устрої політичні, які були так само якби ґрунтовані на деспотії. Тобто деспотизм, який був присутній у відносинах по відношенню до, до інших народів, які були поневолені, основним інструментом було те, що всі мали розмовляти однією мовою. Незважаючи, з які країни або народи були по рабощині, всі мали розмовляти однією мовою. Це була певна ознака того, що ці люди належать або є рабами, є слугами царя Вавилону. І в моменті, коли вони були, почали розмовляти різними мовами і розпорошилося, це певний символ, який показує, що сама імперія, яка би не була вона сильна, на перший погляд, могутня, яка, які би не будували храм, як у Вавилоні, зікурати, подібні як єгипетські піраміди, із шпилями до, до небес, аби торкатися підніжку небес, але людська гординя, яка несе у собі якраз в цих речах, знаходиться ця гординя, гординя, вона буде принижена. І уявіть собі, що, ну дивіться, ми буквально нещодавно читали в книзі «Буття» про потоп, тобто події, які відбувалися відразу після потопа, ганьба Хама по відношенню до Лота, події будівництва цієї Вавилонської вежі. Здавалося б, що пам'ять людей ще свіжа, і всі знали, що буквально деякий короткий час тому назад людство було знищене саме через гріх, було знищене через злобу, але все рівно залишається в людях, у людській природі, в нашій природі то насіння демона, який завжди має можливість і бажання людину зробити своїм рабом. Святі отці, пустельники завжди говорили, що гріх гордині є матір'ю всіх інших гріхів. Тобто достатньо нам бути егоїстами, достатньо нам фокусувати увагу на собі і не бачити інших людей, як вже всі інші спокуси, всі інші гріхи підтягнуться до того. Тому цей час Великого посту є, направду, часом великої духовної боротьби. І вирішення наших проблем, наших духовних проблем дуже часто треба шукати в своєму серцю, чи немає там гордині, чи не відчуваю я певне вивищення над кимось, чи не відчуваю я, що десь моя поведінка може ну, просто гнобити когось іншого. Тому молимося сьогодні на літургії, просимо Господа про те, щоб дав нам всім сили, дав нам тої благодаті, аби тої гордині не було місця в нашому серцю. І святі отці, як Касіян, який минулого тижня згадували пам'ять, він був говорив про те, що кожна пристрасть і кожен гріх, він долається протилежною чеснотою. Тому покора є протилежною чеснотою до боротьби проти гріха гордині, проти всіх тих всіх імперій, які носили в собі бажання нищити, гнобити, підпорядковувати собі. І тим паче, знаємо добре, той Радянський Союз, який так само ніс за собою на танках мову і все інше, але це дуже важливий момент бажання людини кимось володіти, бажання людини кимось і чимось маніпулювати. Це є дуже небезпечно для нас всіх і особливо сьогодні. Тому нехай Господь дасть сили тої, тої благодаті, аби мати в своєму серцю покору перед Богом. Амінь. Слава Ісусу Христу!